Вітаю! Чи любите ви читати новенькі книжечки? Так? Я також дуже люблю. Позахмарна історія. Створила її для вас Слава Світова. Ілюстрації намалював Олександр Шатохін. Вийшла книжечка у видавництві «Каламар», Київ, 2024 рік. Одного разу сталося ось що. Маленька біла хмаринка, яка жила високо у небі, замислилася. Я не вмію надуватися і чорніти, як інші хмари. Не вмію викресувати блискавки і гриміти громами. Не вмію наливатися дощем і лити зливи. І веселки малювати також не вмію. Усі навколо такі великі, важливі, а я маленька, непомітна і нічого не вмію робити. Хмаринка похнюпилася і геть засумувала. Полетіла шукати розради до сизої Хмарусі бабусі. Я маленька, зітхнула вона, і ні на що не здатна. Маленька не означає неважлива чи непомітна, відказала їй мудра Хмаруся бабуся. А взагалі розкрию тобі секрет. Усередині кожної хмари приховано скарб. Скарб? Здивовано перепитала Хмаринка. Як це? Усередині кожної хмари є щось унікальне і прекрасне, те, чого немає більше ні в кого у цілому світі. І в мене таке є? А як же? Просто тобі варто нарешті відшукати свій скарб. Але як? Копати лопаткою чи світити ліхтариком? Здивувалася Хмаринка і стала себе роздивлятися. Зовсім ні, усміхнулася Хмаруся бабуся. Тобі треба потрапити у пригоду, а також бути спостережливою і уважною до всього того, що поруч, і до себе також. Чи знайшла Хмаринка свій скарб, ви можете дізнатися зі сторінок ось цієї гарної, доброї історії. А книжечка вас чекає у бібліотеці на Шевченка.